Кожен діючий офіцер Збройних сил України, наголошую на тому, діючий офіцер Збройних сил України, хто таким себе просто називає або хто таким насправді є, повинен бути першим, хто йде і захищає нашу рідну святу українську землю у боротьбі з московським окупантом. Кожен діючий офіцер Збройних сил України повинен бути прикладом для усіх нас і вести нас в бій з московським агресором. Кожен діючий офіцер Збройних сил України повинен присвятити себе цілодобово боротьбі за нашу рідну, святу, незалежну українську землю. Кожен діючий офіцер Збройних сил України повинен бути цілодобово на захисті нашої батьківщини, а не ховатися за цивільними посадами, як то робить психічно хворий міський голова міста Конотоп Артем Семеніхін. Більшість часу війни проводить за кордоном, витрачає сотні мільйонів гривень з бюджету міста на закупівлю бруківки, бордюрів, дороги тощо. Вигулює свою товсту жирну жопу за кордоном і плює в обличчя всім мешканцям нашого славетного міста. Пане Президент, панове депутати Верховної Ради України, може, поставимо крапку у цій біді та ганьбі і відправимо кожного діючого офіцера на передову захищати нашу рідну святу землю. Коли кожен діючий офіцер Збройних сил України не буде ховатися за цивільними посадами, а буде захищати нашу рідну землю, ось тоді й будете ганятися за тимчасово непридатними, за студентами, за тими, хто погано бачить чи погано чує. Ось тоді будете ганятися. Кожного діючого офіцера Збройних сил України на передову. Люди вже зневірені, люди вже обурені тим, що відбувається. Тому, будь ласка, пане Президент, панове народні депутати України, виправляйте те, що зараз відбувається. Тримаймося, слава Україні, разом до перемоги!